Як пастух наговорив повний мішок. Був собі один господар і мав сина одинака. Як сповнилось йому шістнадцять, хлопець зробився ледачий і геть не хотів слухати батька й матері. Побачили вони, що з нього не буде діла, і нагнали його з дому геть. Може, думають, хоч чужі люди навчать його розуму. Узяв хлопець торбу шкіряну, у торбу пищалку, зібрався та й пішов. Ішов багато днів і зайшов далеко в чужину, та й приходить увечері перед графський двір. Граф стояв на брамі, побачив його і питає: «Куди йдеш, хлопче?» «Іду служби питати. Може, наймешся в мене?» «Та наймусь». Завів його пан до двору, звелів дати їсти. А як той поїв, закликав його пан до покою та й каже: «Що ти вмієш робити?» А хлопець дивиться, що там сидить така ладна графська донька, та й каже: «Яка тільки на світі є робота, усе зроблю, але пан граф заплатить мені тим, чим я схочу». Пан задумався та й каже: «Ну, роботу для тебе я знайду, але якої зарплати ти хочеш?» «Хочу, щоб ви віддали мене за свою доньку». Граф на те аж скривився, але мовив: «Добре, я віддам її за тебе і дам тобі все своє добро, але мусиш мені всю службу зробити за три дні, а як не зробиш, то будеш скараний на смерть». «Згода», – сказав хлопець і лишився у графа. На другий день пан рано встав, збудив слугу і веде до стайні. Показав йому сто зайців та й каже: «Поженеш цих сто зайців на те і те пасовище, попасеш їх там до вечора, а ввечері приженеш додому. Але як буде бракувати хоч одного зайця, то будеш страчений». Відкрив пан стайню, і всі зайці так і шмигнули вулицею, а на пасовиську розбіглись на всі боки. Одні в поле, другі в ліс, і не видно було, куди вони поділись. Вийшов хлопець на пасовище, нема ані зайця. Сів на купину, думає, що тут робити? З журби вийняв з торби пищалку і заграв.
Дивиться, а всі зайці, як один, збіглись навкруг нього, мов би та пищалка мала якусь ворожбу. Пасуться зайці, а він собі ходить та й грає. А пан вдома каже до доньки: «Піди, доню, на пасовище і там здалеку подивися, що той хлопець робить з зайцями». Пішла донька, подивилася, прийшла додому та й каже: «Там усі зайці коло нього пасуться». Задумався пан, чує, що може бути біді. Що б йому такого придумати? Знов кличе свою доньку та й каже: «На тобі гроші, іди до того пастуха. Може, купиш в нього одного зайця, а ввечері полічимо, і як одного бракуватиме, от і стратимо хлопчину». Зодяглася вона по-жебрацьки, щоб пастух її не впізнав. Узяла гроші та й пішла купувати зайця. Приходить до хлопця, поздоровалась та й просить, аби продав їй одного зайця. А він упізнав панну та й каже: «Дуже мені прикро, але я не маю права їх продавати. Та коли ти вже так просиш, то покажи гроші, може, ти їх і не маєш». Показала дівчина гроші, а хлопець каже: «Добре, давай гроші, але ще лягай коло мене і красно мене поцілуй, то будеш мати зайця». Дала вона пастухові гроші і вчинила його волю, а він дав їй зайця. Прийшла вона з тим зайцем на подвір'я, а хлопець на полі у пищалку заграв. Заєць вирвався їй з рук і знов прибіг до нього. Надвечір приганяє він зайці додому. Граф вийшов, відкрив стайню, перерахував зайців, є всі сто, до одного. Ну, граф дуже засмутився, а хлопець пішов до двору, повечеряв і ліг спати. Зранку встав і погнав зайців на пасовище. А граф прикликав свою ладну графиню та й каже: «Ну, вчора донька ходила за зайцем, купила та не дотримала, то нині вже ти підеш зайця купувати». Графиня прибралася в жебрацьке плаття, узяла сто злотих та й пішла. А хлопець упізнав її і не продає. Аж мусила й пані все так само зробити, як учора донька. Тоді пастух зловив зайця, дав графині, і вона пішла додому. Вже й двері відкрила до покою, але пастух заграв у свою пищалку, заєць вирвався від графині і прибіг до нього. Приганяє хлопець увечері зайців. Пан перерахував. Є всі, ну чистий клопіт. На третій день хлопець поснідав і знов погнав зайців на пасовище. Ну, нічого робити. Тепер уже збирається купувати зайця сам граф.
От убрався він по-жебрацьки, узяв з собою дві тисячі золотих та й пішов на поле до пастуха. Прийшов і просить продати йому одного зайця. А хлопець каже: «Я не можу продати, бо мені зараз таки була б смерть». Пан простягає йому дві тисячі золотих за зайця. Не хоче хлопець. Аж дивляться, гостинцем селянин мастику везе. Їде такою сухореброю клячею. Хлопець каже панові: «Ходім до того селянина, нехай порадить, продати зайця чи ні». Приходять, спитали того селянина, хлопець знов питає графа: «Ну, дасте дві тисячі за зайця?» «Дам. А поцілуєте кобилу?» Граф скривився, почухав потилицю, але що тут поробиш? Та й каже: «Поцілую». «Я не дозволю задарма кобилу мою цілувати», – крикнув селянин. Хлопець узяв дві тисячі від пана, одну тисячу поклав собі, а другу простяг селянину. Ну, тоді той пан поцілував кобилу. Пастух зловив зайця і дав панові. Аж заусміхався пан. Та так уже міцно зайця тримає, лиш прийшов з ним на подвір'я. А пастух заграв на пищалку. Заєць вирвався та й прибіг на поле. Увечері приганяє хлопець зайців з пасовища. Пан перерахував, є всі сто. Розлютився пан на хлопця і віддав його під суд. От з'їхались на той суд багато всякого панства. Розказав граф цілий свій інтерес перед тим панством. Стали вони радитись між собою і не можуть дійти згоди. А один старенький суддя і каже: «Коли ви таку угоду собі склали, то маєте тепер дати пастухові те, що обіцяли. Але я йому ще одне загадаю. Як він те зробить, то виграє суд». Кажуть привести хлопця в залу суду. А там панів повно зібралось. Привели хлопця, питає той старенький суддя: «Чи ти, хлопцю, виграв заклад від пана?» «Виграв». «Ну, каже, ще не виграв, бо пан не мав з ким порадитись. Я загадаю тобі ще одне. Візьмеш мішок, і коли за чверть години наговориш повний той мішок і зав'яжеш, оженишся з графською донькою і посядеш усе графське добро». Тим часом швиденько принесли мішок і внесли до зали. Хлопець запхав голову в мішок, а панові каже тримати мішок коло його шиї, щоб слова назад не вилітали, і зачинає говорити. Каже: Прошу, ясновельможне панство, послухати, як мій вік іде. Та й почав оповідати, як він жив у своїх батьків, як пішов у світ, як найнявся у графа на роботу, як пас зайців на полі, як прийшла до нього панна і в який спосіб він продав їй зайця. От докінчив оповідати за панну та й питає: чи повний уже мішок? Ні, відказують йому судді, ще нічого не видно. Починає він казати далі. Аж прийшла до нього на те поле графиня, яка просила продати зайця, і все, що було по тому, та й знову питає: чи повний уже мішок? Ні, ще нема нічого. Оповідає хлопець далі, як прийшов сам граф купувати зайця і як дав йому дві тисячі золотих, як селянин віз мастику сухореброю кобилою, і як граф. Але не встиг хлопець доказати до кінця, як граф вихопив мішок і закричав: «Досить, годі, мішок уже повний, уже повний!» Тоді все панство зачало кричати: «Браво, браво, хлопчина, ти виграв!» Мусив пан віддати хлопцеві усе своє добро і доньку за дружину. А донька не дуже й кривилась, бо ще там, на полі, вподобала собі веселого хлопця. Відгуляли вони весілля і жили довго-предовго. А як старий граф, бувало, зачинав буркотіти на свого зайця, хлопець казав: «Краще мовчіть собі, пане графе, бо поженете завтра зайців пасти. Усіх сто». То була для графа найбільша образа, і він одразу вмовкав. Певно, вмовкаю і я, бо ще й мене поженуть зайців пасти.